Вітаємо вас, дорогі брати і сестри, дорогі слухачі Слова Божого. Вітаємо і тих, хто приєднується до нас в мережі інтернету, хто слухає проповіді із Ковельської громади. Мир вам і вашому дому. Розпочати свою проповідь я хотів би із одної доброї поради. Є така рубрика «Острів порад». Я зачитаю вам цю пораду. Не бійтеся робити вибір. Боятися потрібно тоді, коли вибору у вас немає. Сьогодні я хотів би з вами пороздумувати над темою «Воля Божа і воля людини. Гармонія чи конфлікт?» Це одна із фундаментальних, фундаментальних принципів нашого спасіння. Ми часто говоримо про волю Божу, ми молимося. А чи в дійсності воля Божа і воля людини знаходиться в гармонії? Чи завжди ми відповідає, наша воля відповідає волі Божій? До чого приводить ця гармонія, коли дійсно людина говорить, не моя воля, а твоя? Коли це не тільки слова, а коли це приводиться в дію. Право вибора ніхто не забирав від людини. Це ваше право було сьогодні прийти, та погода така, я кажу, незвична, неприємно. Дома, в теплій квартирі, комфортно, з сім'єю побути, віддати перевагу сімейним цінностям. Це ваше право. Бог нікого силою не принуждає до якоїсь дії. У Бога нема ні примусового прокляття, ні примусового благословіння. Повторення закону, що Бог пропонує людині? Вибери. І ось від того вибору, що ми вибираємо, залежить наше життя. І що саме головне, що Бог погоджується з тим чи іншим вибором, який робить людина. У Матвія, сьомий розділ, двадцять перший вірш, ми читаємо знайомі нам вірші. Сьомий розділ, двадцять перший вірш. Що там Христос говорить своїм слухачам?
Не кожний, хто промовляє до мене «Господи, Господи», війде в Царство Небесне. Лише той, хто чинить волю Отця мого Небесного. Ми входимо по тим правилам у Царство Боже, яке Христос устанавлює, не по своїм правилам. Мова йде не про тимчасовий якийсь комфорт, про тимчасові умови нашого життя, а мова йде про вічне життя, про спасіння, яке тут говориться, хто увійде у Царство Бога? Увійдемо ми, чи ми не увійдемо? Знаєте, мати ціль увійти в Царство Боже, а це наша ціль, це, як кажуть, кінцева мета – бути у Царстві Божому. І бути громадянином Царства Божого – це дві великі різниці. Скільки сьогодні по світу, в Європі, особливо під час війни, знаходиться людей, які живуть у тій чи іншій країні. Їм подобається, вони говорять про їхній устрій життя, як там добре, піглі, що там, як, все. Но вони не є громадянами тієї країни. Десятки років можна прожити і не бути громадянином тієї країни. І любити ту країну, говорити добре про неї. Говорити і бути громадянином – це дуже велика різниця. І апостол Павло каже, отже ви вже не чужі і не пришельці, а співгромадяни святих і домашні Бога. А це не так просто досягти цього громадянства, бути там, думати і бути. Це не те, можна добре говорити, молитися, співати, як все прийнято, так, алілуя, руки піднімати. Но це не означає, що людина вже, як кажуть, там, на небесах, у Царстві Божому. Ось якраз про це і говорить Ісус Христос своїм слухачам. Не потрібно, як кажуть, спростовувати цю істину. Ще раз читаю, чи повторюю ці слова, які говорить Ісус Христос. Не кожен, хто говорить мені, Господи, Господи, але той, хто чинить волю Отця мого Небесного. Серед нас є люди, які красиво говорять, але є люди, які Не говорять красиво, без всякого, як кажуть, піара, але вони виконують. Люди говорять і не роблять, а люди мовчать і роблять. Але які більш люди на слуху чи на виду? Ті, що говорять, ті, ще, ті, ті, що роблять. Тому Ісус Христос попереджає нас, що вчасно зупиніться і подумайте. Не всякий, хто говорить «Господи, Господи», уйде в Царство Боже, але той, хто виконує мою волю. І так, воля Божа і воля людини. А між ними така, як кажуть, тоненька-тоненька лінія, червона лінія, яку майже непомітно, яка відділяє праведника від беззаконника. Коли наша воля по тим чи іншим причинам починає конфліктувати з волею Бога, ми відчуваємо так дискомфорт, дратівливість, навіть жорстокість. Твердим таке апостол Павло каже, не роб... вірніше він послання до євреям каже, не робіть твердим ваше серце, коли почуєте голос Божий. Наше серце може твердіти, ми можемо не приймати. Чому? Коли почуєте цей голос, Павло каже, не робіть так. Тому що не все, що говорить нам Господь, воно приємне на наш слух. Не все нам подобається з тим, з чим звертається до нас Ісус Христос. Воно не піднімає нам настрій, деколи навпаки, нам не подобається, і ми починаємо конфліктувати з Богом. Наша воля конфліктує з волею Бога. Що робити, коли Божий наказ мене дратує? Що робити, коли Господь каже кожному із нас, коли хто хоче йти за мною, нехай себе зречеться, візьме щодня на себе хрест свій і йде за мною. Господи, ну сьогодні така релігійна свобода, демократія, толерантність, компроміси. Ну невже ж немає іншого шляху? Ну невже ж, Господи, Ти змушуєш мене зректися самого себе від того комфорту, від тих вигод, від того всього, що ну, передо мною є?
Ну, то я скоріше тебе зрекуся. Я від тебе відречуся. Ви розумієте, про що йде мова? Як стоїть питання? І так ми можемо кожен день конфліктувати з Богом. Коли ти читаєш Слово Боже, коли ти чуєш, коли Дух Святий щось нагадує, як ми це сприймаємо? Коли Христос каже, я не мир прийшов принести, а меч. Коли Христос каже, домашні вороги. Коли Христос каже, якщо вдарять тебе у праву, підстав другу, а хто хоче зберегти свою душу, той її загубить. І так далі. Коли Ісус Христос такі нам говорить слова, як ми можемо реагувати на ці слова? І на кожному, на, кажуть, повороті нашого життя наша воля починає сперечатися з волею Бога. Наше виховання обмежує стандарти Божі. І замість того, щоб свою волю чи свої стандарти, як кажуть, як на, на, нам сьогодні кажуть українцям, Україна повинна свої стандарти підганяти під європейські. А ми хочемо, щоб навпаки Європа підстроїлася під нас. Так само і людина. Коли це все Бог говорить, і нам хочеться, щоб не наша воля підстроювалася під Божу волю, а ми хочемо, щоб Бог на наш бік перетягнути, щоб Біг, щоб Бог погодився з нами, щоб Він зрозумів нас і перейшов, як кажуть, на нашу сторону. Бог ніколи не піде на людські стандарти, на людські умови. Коли Він кому каже, хочеш іти за мною, відречися від себе, підчини свої стандарти, підчини свою волю моїй волі, і ти будеш мати вічне життя. Якщо ти не зробиш цього, не буде перед тобою, як кажуть, майбутнього. Не всякий, хто говорить «Господи, Господи», увійде в Царство Боже, нагадує Христос, але той, хто виконує волю Божу. Яка глибина, як кажуть, захована в цих словах. Ми всі тут прекрасно одягнені, так, з такими благочестивими лицями, такі спокійні, такі зосередоточені. Ми слухаємо, ми співаємо, так, ми молимось. А богослужіння закінчилось, і завтра починаються будні. Ось там починається життя.
Тут теорія. Ми проходили так, на суботній школі, от богослужіння, а там практика. І ось чи ти на практиці готовий переступити через своє «я», через свою гордість, покоритись, когось простити? Чи ти готовий там практично проявити волю Божу? Ось питання. Чи ти можеш це зробити? Так провіряється воля Божа. Чи це тільки слова, чи це правило мого життя? Коли воля людини стає домінувати над волею Бога, там закінчується христоцентризм. Там домінує гуманізм, я, тобто людина. Я можу, я сильний, я зроблю, мені це вдасться. Я. А Христос каже, відкинь себе. Слухай, якщо ти хочеш зі мною домовитись про щось, відкинь себе, і тоді ми з тобою будемо домовлятись. А ось до тих пір, поки ти будеш мене вчити, а не я тебе, коли ти думаєш, що ти щось, у нас нічого не вийде. Ти підчини свою волю моїй. Христос, Він не учить, а Христос є великий учитель. І Він хоче навчити нас цього правила життя. Апостол Павло дійсно був великим учителем. Але коли він зустрівся, з, вірніше Савл ще тоді, коли він зустрівся з Ісусом Христом, що він говорить? Господи, що ти накажеш мені робити? Іншими словами, Господи, яка Твоя воля? Я готовий прийняти Твою волю. І ось коли починається оця трансформація особистості, коли ми починаємо ставити волю Божу і свою волю у правильне, у правильній цій комбінації, не моя, а твоя воля. І в Царство Боже входять ті, що говорять про Божі принципи, не ті, що говорять, вірніше, про Божі принципи, а ті, які виконують Божу волю. Давайте ми розглянемо один життєйський приклад, який записаний у Матфія дев'ятнадцятому розділі із шістнадцятого по двадцять другий вірші. Тут говориться про юнака.
Юнака все є, бо написано, що він багатий, а в багатої людини є і друзі, є повага суспільства, є якийсь, якась статусна людина. Це непростий був юнак, який приходить до Ісуса Христа. А коли Христос пропонує від теорії перейти до практики, приходить смуток. Так, дев'ятнадцятий розділ із шістнадцятого по двадцять другий вірші. З чого починається розмова? Що цей юнак каже? Учителю, що доброго чинити, щоб мати життя вічне? Серйозне питання. Юнак. Це подібно, як кажуть, ми живемо в такий час само, як і вони жили. Римська окупація, римські воїни, свободи нема, нічого, окупація Римом. Але цей юнак не говорить про те, що ми сьогодні зазвичай говоримо. Переважно, як кажуть. А цей юнак не говорить про те. Апостол, учні Христа питали, коли ти царство тут установиш, а ми будемо. А ось цей юнак з таким серйозним запитанням підходить до Ісуса Христа про Боже Царство, про вічне життя. Що Ісус Христос йому каже? Виконуй заповіді. А юнак каже, а які? Да? Чисто єврейська розмова. Питання на запитання. Заповіді, які заповіді? Да? Христос каже, ти не знаєш? Ти єврей, не знаєш? Ну я тобі нагадаю. Я тобі нагадаю, які ці заповіді. Що він каже? Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька, матір і люби ближнього твого, як себе самого. А, юнак, так я це виконав іще змалку. Ти, юнак, ну сказав би чоловік, якому вже там вісімдесят-дев'яносто років, що я все це виконав. Ну ти, юнак, скільки тобі років там? сімнадцять плюс-мінус. І ти так стверджуєш, запевняєш, що ти все виконав. Що ти знаєш, не чини перелюб? Що ти знаєш, не кради там, не говори. Що ти знаєш, що таке сімейні розборки, як кажуть, коли ділять там щось. Що ти знаєш? Ти ж нічого не знаєш. Ти теорію тільки знаєш. Ти правильно говориш про заповіді. Ти, Господи, ти знаєш це.
Ну ти, я кажу, не нюхав життя, ти нічого не знаєш ще, але ти так запевняєш, ти так впевнено говориш, я все це виконав, я зберіг це все змалку. Це тільки слова, Христос каже. Він розумний вчитель, психолог, він все розуміє, як юнак поводить себе. І каже, давай, а тепер перейдемо від теорії до практики. В юнака було написано багатство. Я не думаю, що юнак у такому віці, от хтось може, як кажуть, сколотити таке майно багатство, яке було в нього. Або батьки йому це все передали, або, як кажуть, спадщина йому попала така. То тепер Христос каже, що юнакові в двадцять першому вірші. Давай переходимо від слів до діла. Якщо ти все це виконав уже, ти хочеш бути досконалим, а ти хочеш увійти в Царство Боже, ну то давай переходимо від слів до діла. Якщо хочеш бути досконалим, сказав Ісус до нього, піди продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною. Хто сказав, що за Христом так легко йти? Все буде добре. Христос запрошує, за Христом підеш, все буде добре. Коли Христос почне так з нами відверто щодня говорити, як з цим юнаком, то наша поведінка буде нагадувати поведінку цього юнака. Такий щасливий, такий радісний, знаєте, таким з піднесенням прийшов до Ісуса Христа. Говорить про Царство Боже, говорить про вічне життя, говорить про заповіді. І на тобі так Христос зіпсував настрій юнаку. Ну треба же. Ось так Христос, якщо буде відкрито з нами говорити, Він так само може нам зіпсувати настрій. Встанеш рано, добре так, життя, як кажуть, іде, все прекрасно, діти. Господи, а що скажеш зробити мені? А Господь каже, от те й те. І спортив на цілий день настрій. Може таке бути? Добре, якщо на день. Але ми бачимо, що цей юнак так засмутився, що він пішов від Ісуса Христа. Зіпсував настрій людині. Ісус може і мені, і вам так зіпсувати цей настрій.
Знаєте, можна з таким піднесенням говорити про Царство Боже, про вічне життя, про рай. Наше лице буде, як кажуть, сяяти, наше обличчя буде, очі світяться. Ми так прекрасно розказуємо з таким натхненням, так? Як кажуть, мечтать не вредно. Но коли торкається, Ісус Христос каже, зробити те чи інше, коли торкається підкорити свою волю волі Божій, тоді зовсім настрій інший, тоді зовсім по-другому. Ми можемо так само, як цей юнак, як кажуть, засмутитись і піти від Ісуса Христа. Марк говорить, євангеліст, що Христос полюбив про цю ситуацію, полюбив цього юнака. Він з любов'ю говорив до нього. Але, як кажуть, ну і що це йому дало? Більше ми не зустрічаємо, щоб в Слові Божому Христос і цей учень, їхні дороги пересіклися. Він настільки засмутився, що він більше до Ісуса не прийшов. Чому сьогодні так, як кажуть, ряди пустіють в церкві, людей мало, місць все більше і більше стає вільних? А тому що люди приходять до Ісуса Христа. Так, прийдіть до мене всі. Бог всіх запрошує. Христос, знаєте, як кажуть, люди придумали релігію Христа. Христос такий добрий, от прийдіть до мене всі. Хто прийде до мене, я того не пригоню. Христос всіх любить, обнімає, як кажуть, по головці погладить, сльози витре. А Христос каже, я не такий. Ось який Христос. Волю мою. І коли приходиться волю свою підчинити волі Божій, тоді люди засмучуються, покидають Ісуса Христа і більше до Нього не приходять. Якщо сьогодні хтось знаходиться, як кажуть, в цій ситуації, на цьому перехрестю доріг, хто здає цей екзамен, може комусь Христос спортив, як кажуть, зіпсував настрій, тому що Він сказав свою волю. Дорогі мої, Часто говорять, що тут в церкві так, ну як, насилують волю людини. Що тут людина, будучи в церкві, будучи християнином, людина не вправі вибирати, не має своєї волі, тут все силують, тут нав'язують йому. А Христос каже, ні. Ми говоримо сьогодні тема проповіді, доносити, щоб ми зрозуміли, воля Божа і воля людини, гармонія чи конфлікт. І коли нам говорять, що тут нав'язують волю, ніхто не нав'язує. Христос, Бог дає тобі право вибору. Що ти вибереш? Що ти вибереш сьогодні? Все залежить, як кажуть, в твоїх руках, не в твоїх руках, а в твоїй волі. Якщо ти свою сьогодні готовий волю підкорити волі Божій, ти отримаєш благословіння. Перед тобою відкривається Царство Небесне, під тобою, перед тобою відкривається вічність. Якщо ти не готовий свою волю підкорити, ти засмучений, підеш від Ісуса Христа. Є дорога широка, Христос каже, і по тій дорозі йде багато людей. А є вузька дорога, її мало знаходять. І по ній мало йде людей. Тому що на цій дорозі треба підкорити свою волю волі Божій. І ось апостол, вірніше Савл, зустрівшись одного разу з Ісусом Христом по дорозі в Дамаск, він каже: Господи, на цій дорозі, на яку він став, Господи, що Ти скажеш мені робити? Я готовий свою волю підкорити Твоїй волі. Можливо, були сперечання, можливо, деколи виникали конфлікти, але апостол Павло підкорявся волі Божій. І Бог каже, достатньо для тебе благодаті моїй. У твоїй немощі твоя сила. Коли ти немощний, тоді ти сильний. І ми бачимо, апостол Павло, вже закінчуючи своє життя, коли він знаходився у Римі, у в'язниці, і він знав, що він уже звідти не вийде, там його чекає смерть, то він молодому Тимофею пише в посланні такі слова. Друге Тимофія, четвертий розділ, сьомий і восьмий вірші. «Я боровся доброю бронею, скінчив біг, віру зберіг.
Тепер же приготований мені вінок справедливості, що його дасть мені того дня Господь, справедливий суддя, та не лише мені, але всім тим, що з любов'ю чекали на його появу. Нехай Богу буде за це хвала і подяка. Амінь. Давайте станемо, звершимо молитву. <clears throat> Вічний і добрий наш Господь, щира подяка Тобі, що Ти знову і знову даєш нам можливість щосуботи приходити в дім молитви і досліджувати Слово Твоє. І сьогодні Ти нам відкриваєш цю важливу істину, хто може увійти в Царство Боже. Щоб ми не тільки говорили, але і виконували те, що Ти говориш нам через своє Слово. Ти хочеш, щоб ми так підчинили свою волю, як Ти підчинив волю свою Небесному Отцеві. Ти молився в Гефсиманії, щоб не твоя воля була, а воля Божа. І це спасіння дорогою ціною даровано нам. І ти сьогодні готовий допомогти нам через Духа Твого Святого, щоб ми так само підкорили свою волю Твоїй волі, щоб у нашому житті була ця гармонія, щоб ми не конфліктували з Тобою, Господь, а щоб ми змирилися під Твою сильну руку, і Ти свого часу піднесеш нас, піднесеш нас до вічності, Царство Своє. І ми віримо в це, Господь, і чекаємо. Во ім'я Ісуса Христа молитва. Амінь.